Відео ми розглянемо, як підготувати товари до вивантаження на Prom через платформу FOKS. Покроково пройдемо всі етапи від категоризації до експорту X M L-фіда. На сьогодні функціонал додавання до товарів категорій і характеристик маркетплейсу Prom на платформі FOKS перебуває у бета-режимі. Ми постійно працюємо над удосконаленням цього функціоналу. Якщо у вибраній вами категорії не відображаються характеристики, будь ласка, заповніть коротку Google форму, посилання на яку ви знайдете під цим відео, у супровідній статті та на самій платформі. Дякуємо за розуміння. У формі, будь ласка, вкажіть імейл, на який зареєстровано основний кабінет у FOKS, імейл для зв'язку, список кінцевих категорій, у яких відсутні характеристики. Надішліть заповнену форму. Після отримання запиту наша команда додасть необхідні параметри, і ми обов'язково повідомимо вас, щойно оновлення стане доступне. Щоб призначити категорію та характеристики вручну одиничним методом, відкрийте сторінку «Товари» та натисніть «Редагувати» напроти потрібної позиції. У вкладці «Пром» перейдіть у категорії «Фільтри». Введіть назву категорії або виберіть зі списку. Заповніть характеристики та натисніть «Зберегти». Для групового редагування відмітьте кілька товарів і натисніть «Редагувати групу товарів». У вкладці «Пром» вкажіть категорію. Оберіть спосіб заповнення характеристик та введіть необхідні дані. Збережіть зміни. І якщо ви імпортували товари через прайс-лист, перейдіть до розділу «Категорії і фільтри» у вкладку «Пром». Тут встановіть зв'язок категорій. Натисніть «Зв'язати фільтри» для встановлення зв'язку між характеристиками. Дані будуть збережені автоматично, та встановлений зв'язок відобразиться в товарних позиціях.
Перейдіть до картки товару. У вкладку «Ціни і постачальники». Введіть загальну ціну, стару ціну, валюту, курс та кількість. Увімкніть перемикач на складі при гарантованій наявності. Натисніть «Зберегти». Для встановлення унікальної ціни відкрийте вкладку «Пром. Ціни і параметри». Введіть ціну. Стару ціну, вкажіть умови доставки, оберіть тип продажу. Збережіть зміни. Тепер унікальна ціна для маркетплейсу відображається у спеціальній фіолетовій мітці під назвою товару. Щоб масово застосувати націнку або знижку, оберіть товари. Натисніть кнопку «Редагувати групу товарів». Перейдіть до вкладки «Пром». Націнка. Встановіть потрібні параметри. Натисніть «Зберегти». У вкладці «Пром. Опис» ви можете ввести окрему назву та опис українською та російською мовами, які будуть вивантажені на Пром. І якщо ці поля залишити порожніми, буде використано значення з вкладки «Основна інформація». Щоб створити варіації, відкрийте картку головного товару. Встановіть статус «Майстер-товар». Потім у товарах-варіаціях вкажіть цей товар як основний у полі «Товар-варіант з майстер-товаром». Збережіть усі зміни. Для активації фіда для прому перейдіть у налаштування маркетплейсу Пром. Активуйте вигрузку товарів. Натисніть «Зберегти», щоб система почала формувати X M L-фід. Відкрийте товар або групу товарів. Встановіть статус «Підтверджений товар». У вкладці «Пром. Ціни і параметри» активуйте вивантаження на Marketplace, натисніть «Зберегти». Скопіюйте X M L-посилання у розділі налаштування маркетплейсу Пром.
У кабінеті Promo перейдіть в імпорт, вставте посилання у відповідне поле та запустіть імпорт. Тепер ви знаєте, як повністю підготувати товари до експорту на PROM punkt U A через FOKS. Якщо виникнуть запитання, звертайтесь до технічної підтримки або ознайомтесь з інструкціями на нашій базі знань. Дякуємо за перегляд!